Добрий день, шановні глядачі каналу «Infontan». Передовсім дякуємо Збройним силам України, які дали змогу нам зустрітися в ефірі. Сьогодні тема нашої розмови – Аляска, про яку зі зрозумілих причин багато зараз йдеться. Аляска, де вона розташована, які природні умови цієї території і чому саме цей штат, найвіддаленіший штат Америки, обрано за можливу майбутню зустріч президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і московського диктатора Владимира Путіна. Отже, Аляска передостанньою з усіх американських штатів стала повноправною частиною Федеративної держави Сполучених Штатів Америки. Це відбулося 3 січня 1959 року. Пізніше тільки Гавайські острови вступили до складу Сполучених Штатів, тепер це штат Гавайї. І багато в чому Аляска є особливим штатом, так само, як і особливою територією в природному відношенні. Почнемо з того, що Аляска є найбільшим за площею і найменшим за чисельністю населення з усіх штатів Америки. Площа Аляски перевищує 1 700 000 квадратних кілометрів, тобто це майже втричі більше за площу України. Натомість населення цього штату становить близько 740 тисяч осіб, що приблизно стільки ж, як населення міста Львів. І уявімо собі, що стільки само людей, як в одному лише Львові, мешкає на територію, що втричі переважає площу України в її міжнародно визнаних кордонах. Не випадково густота населення в Алясці є екстремально низькою. Лише, задумаймось тільки, пів людини на квадратний кілометр. Але це не випадково з огляду на те, які природні умови Аляски. Приблизно половина території цього штату розташована за полярним колом. Тобто на Алясці панують Переважно субарктичний клімат, частково арктичний і лише на крайньому півдні помірний. Крім того, це дуже гористий штат. Лише невеликі території на північному, західному та південному узбережжях являють собою вузькі смуги рівнин. Переважна ж частина є горами, і то високими горами. Саме на Алясці розташована найвища точка кордильєр, які простягаються від Берінгової протоки аж до Мексиканського нагір'я, аж до Центральної Америки. І от саме на Алясці розташована найвища гора Маккінлі або Деналі, 6194 метри над рівнем моря. Знову порівнюємо, це втричі вище за абсолютну висоту Говерли. Зрозуміло, що піднятися туди можуть лише добре підготовлені спортсмени-альпіністи. Тепер стає зрозумілим, чим Аляска є настільки особливим штатом. Якщо взяти історію, то варто почати з того, що корінним населенням її є ескімоси, алеути, частково індіанці. І в 17-му, а особливо у 18 сторіччі цю територію дедалі активніше стали освоювати московити, їхні землепроходці, мореходи, такі як Семен Дежньов, досягали Берінгової протоки і вже були знайомі з Аляскою. Але це, наголошую, лише 17 сторіччя. Наступного 18 сторіччя новопроголошена так звана Російська імперія стала виявляти дедалі більший інтерес до Аляски, але цей інтерес був продиктований ще суто середньовічними мотивами, які зводилися до необхідності держави, власне, імператора, мати в своїй владі якомога більшу територію. І Аляска у 18 сторіччі увійшла до складу Російської імперії, і там було утворено православні громади, вони і досі існують.
Є характерні православні храми з куполоподібною верхівкою. І все це, безумовно, є одним із історичних пластів, історико-культурних пластів цього, без перебільшення, унікального регіону земного суходолу. Але, як і дуже часто до і після, імператорська казна стала дуже тріщати по швах, і уряду на той час Олександра II довелося чухати потилицю, де взяти гроші. Так виникла ідея продажу Аляски Сполученим Штатам Америки, які, власне, дуже інтенсивно в другій половині вже 19 століття розвивалися. Дуже швидко Сполучені Штати розширили свою площу, досягнувши берегів Тихого океану. Тому логічною з цього погляду була пропозиція Росії купити Аляску. Треба сказати, що американський уряд на той час президента Ендрю Джонсона не одразу погодився купити, але російські дипломати кінець кінцем переконали американське керівництво в доцільності такого кроку, і 30 березня 1867 року було укладено договір, за яким Аляска переходила до володінь Сполучених Штатів Америки. Ані росіяни, ані самі американці на той момент і не здогадувалися, якою золотою жилою в прямому розумінні є ця віддалена територія. Це років з 20 по тому почалася золота лихоманка, описана в творах Джека Лондона та інших авторів, про яку добре відомо. А на той час це було просто захолустя суходолу нашої планети. Не випадково сьогоднішні московити так шкодують і не соромляться своїх почуттів щодо втрати Аляски, то якийсь естрадний співак починає шкодувати за втратою цієї території, то, здавалося б, солідні дипломати згадують про колись російську Америку, але Сполучені Штати є не тією державою, яка свої землі буде розбазарювати. І в цьому навряд чи можуть бути сумніви.
Отже, чому все-таки Дональд Трамп обрав Аляску як місце можливої зустрічі з Путіним? Звісно, можна дуже різноманітні версії висувати, і навряд чи якась буде визнана 100% правильною. З одного боку, це ніби зона перетину американських і російських інтересів, які залежно від конкретно на даний час міжнародної кон'юнктури можуть бути і територією співпраці, і територією конфлікту. Ми знаємо, наскільки Арктика останніми десятиріччями стає стратегічним регіоном Землі, як активно, щонайменше останні півсторіччя, ще колись Совєтський Союз, а тепер Росія намагається освоювати Арктику і долучати її до зони своїх інтересів, але Сполучені Штати не відстають у цьому плані і, безперечно, хто б що не говорив, а Росія була, є і буде конкурентом Сполучених Штатів Америки, в тому числі і в суперництві за Арктику. І оті нашумілі послання Трампа стосовно бажання приєднати до Сполучених Штатів Канаду і Гренландію є, на мою думку, нічим іншим, як бажанням контролювати Арктику, а зовсім не знаком для Путіна, що можна захоплювати території. Трамп є бізнесмен, і він є цілком прагматичною людиною, коли гаманець є важливішим за будь-які інтереси ідеологічного чи національно-політичного характеру. Це одна з можливих версій, чому Аляска. Друге, це може бути нагадування Путіну про ганебний, я б сказав, продаж цієї території Сполученим Штатам. По-третє, це саме та територія, де зустрічі ніби додатково набувають неофіційного характеру, немов би Висуваючи на задній план будь-який протокол, і коли багато хто зараз каже, що це знак для кремлівського диктатора, що його витягують з ізоляції, тут можна посперечатися з цим. Коли б це було ставлення до Путіна як до державного діяча, а не міжнародного злочинця, то, напевно, Дональд Трамп запросив би його до Вашингтона. А тут місцем зустрічі обрано Аляску. Зрештою, я не претендую на будь-яке наближення навіть до істини в цьому питанні. Час покаже своє. Я б тільки застеріг шановних глядачів і від ейфорії, що Росія після цієї події остаточно скукожиться, ані не став би предрікати зраду і крах України після цього саміту. Насправді, навряд чи відбудеться щось суттєве, але зрештою поживемо, побачимо. Я хочу сьогодні акцентувати на темі самої Аляски як географічного регіону нашої планети. І передовсім наголосити на її унікальності як у природному відношенні, якщо взяти таку неймовірну мозаїчність високогір'я, прибережних рівнин і майже м'якого клімату на південно-західному морському узбережжі, де, власне, і зосереджені найбільші міста цього штату: Джуно, котре є столицею штату, Анкорідж. Коли ми говоримо про Аляску, то передовсім маємо на увазі неабияке різноманіття природи Землі, яке і робить нашу планету красивою, привабливою і унікальною у всесвіті.